Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про те, що робило козака справжнім героєм. Не шабля, не кінь, не сила, а гідність. Це коли ти чесний, добрий, сміливий і завжди пам'ятаєш, хто ти є. Козацька гідність – це вірність, справедливість, любов до України. Козак ніколи не хвалився, не кривдив слабшого, не боявся правди. А ще козаки мали символи, які нагадували їм про рідну землю і про те, що вони частина великої родини. Це прапор, синьо-жовтий, як небо і пшениця. Його носили високо, щоб усі знали – ми українці, ми вільні. Герб, тризуб – це не просто знак, це сила, мудрість і пам'ять про князів, козаків, про народ. А ще пісня. Козацька пісня – це як серце, що говорить. В ній і радість, і сум, і надія. Кожен козак мав рушник, вишитий як оберіг. На ньому квіти, хрестики, хвилі. Це був його шлях, його родина, його душа. Ось і все. До зустрічі, маленькі козачки і козачки. Ви вже знаєте, що гідність – це світло в серці. Несіть його з собою, і нехай воно світить для всіх. А в наступному відео ми поговоримо про козацькі обереги. Ще більше цікавих відео чекають вас на нашому YouTube каналі. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом із нами.